Так, всім привіт! Сьогодні у мене субота, я починаю свій новий вишивальний тиждень. Починаю я його із подиху осені і кидання кубика. Зараз, до речі, третя година, я трошечки повишивала околиць, не показувала на минулому тижні, хоча я обіцяла, ну, то я така, ну що ж вже. Хочу повишивати саме, ну, не так, по грі моїй мені потрібно вишивати подих осені, для нього я буду кидати зараз кубика, але вишивати буду трошечки пізніше, зараз трошки помалюю, бо ми почали там марафон. Цей марафон чисто для наших дівчат, для дизайнерів, для того, щоб підтримувати друг друга в малюванні схем, щоб не було такого, що хтось не малює, немає ніякої підтримки, а так ми звітуємо перед одна одною, хоча б одним хрестиком, але все-таки, значить, просування будуть. Я там говорила за свою схему, що нема в мене кольорів, мені відгукнулися, спробують вишити по три хрестика, щоб просто побачити перехід. Ось якось так. Так, і кидаю кубика. Ну, як завжди. 3. Іду дивитися. Так, 3 це у нас синенька і 3. 1, 2, 3. Ну, всього-навсього 200 хрестиків. Я думаю, що сьогодні пощастить ще одній роботі, тому що 200 хрестиків я відшию досить швидко. Ну, буду надіятися, що я їх відшию досить швидко. Так, сьогодні все ще субота, я відшила 200 хрестиків, там я напутала з цими гвіздочками. За цей процес відповідає зелененький гвіздочок. Я там синенький сказала, але <laughs> порахувала як, ну, Я перерахувала, переставила гвіздочки, тут зелененький, і має бути на ньому, має було бути вишито 200 хрестиків. Я вишила, я дошила ось ниточку і я зробила бекстіч. Я думаю, що тепер видно ось як окреслилося. І наступного разу я буду вже переставляти п'яльця. І тут такий момент, що, скоріше за все, на цьому тижні я все-таки ще буду брати цю роботу. І фотографії до та після, ну, не знаю, як це я зроблю, можливо, я зроблю просто дві. Зараз фотографію, коли зроблений бекстіч, ну і надалі, коли вже переставлю, будемо звірятися, що було на початку, відшитий бекстіч і далі. Ось так. І тепер же, що я буду? Я буду кидати, звичайно ж, для своїх ангелочків не ідеальний, чи майже ідеальний, то вже <laughs> без різниці. Буду відшивати далі блакитненьким і біленьким. Ну, буду відшивати тими ниточками, що наразі маю. Так, кидаю 6. Так, це у нас жовтенький і 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 100 хрестиків. 100 хрестиків. Так, чому ви бачите цю роботу? Тому що мені випало тільки що на моїх ангелочках 100 хрестиків, і я хочу кинути ще й для цієї роботи свій кубик. І спочатку я вишию ангелочків, потім я буду вишивати смак осені. У мене не буде можливості кидати кубика, а 100 хрестиків я вишию зараз за годинку, тому, ну, якось так. Так, 2. Так, і це у нас червоненький, 1, 2, це 200 хрестиків. Так що тут норма невелика, що на тій, що на тій. Зустрінемось уже завтра, і я покажу 100 на своїх ангелах і 100 на... Ой, і 200 на смак осені. Всім привіт! Сьогодні в мене понеділок. Так, вийшло так, що <laughs> ці 300 хрестиків мені далися дуже важко. Ну, перш за все, не скільки важко, скільки трудозатратно. Чому так вийшло? Напевне, тому що літо. Виявилися свої якісь плани.
І тому ось так. Ну, нічого страшного. Повишиваємо. Так, значить, тут я повишивала ось саме цим кольором, а також біленький взяла і вишиваю. І вишивала ж смак осені. До речі, білий це B5220, я повністю витягла, вже я дошила в смакі осені його, він тут не використовуватиметься, тому я його повністю забрала в цю роботу. Так, і щодо мого смаку осені. Потрошечку просувається, звичайно, 200 хрестиків для нього то таке. І я вишила на ньому, здається, навіть більше. Ну, 100% більше, зараз я відкрию, гляну. Ага, 260 хрестиків, дуже більше. Ну, нічого страшного. То таке. Перчинка ось вимальовується, ще та хвостики, ну, ось тут буде перчинка лежати. І тоді вже в мене залишаться самі цеглинки. Звичайно, трошечки довше просувалася саме ця робота, бо досить часто там зашивалися там 20 хрестиків, там 15 хрестиків, ну, ось так. Ну, ця робота вже йде на завершення, тому це так. Так, що сьогодні? Сьогодні я буду брати ось цю роботу і її потрошечку просувати. Ну, зараз кину кубика і подивимося, наскільки я її буду просувати. Так, кидаємо кубика. Один. Ідемо дивитися. Так, один. Один – це плюс 100 і крок вперед. Отже, 200 і плюс 100. Так, всувайся. 200 плюс 100, це в нас виходить 300 хрестиків, потрібно мені вишити. Так, трошечки зараз помалюю, потім буду вишивати. Сьогодні морально так. <laughs> Так, морально якось так. Так, не будемо про погане, будемо про хороше, будемо про вишивку і схеми. Пішла я малювати, вишивати, зустрінемося через 300 хрестиків. Всім привіт! Сьогодні у мене середа. Ну, ось якось так вийшло, що 2 дні я майже не вишивала. Звичайно, 300 хрестиків по нормі я відшила, точніше, уже пізно вечором вчора дошила 300 хрестиків. Ну, думаю, що вже, ну, по-перше, незручно було знімати, по-друге, ну, брати на якихось 10 чи 20 хрестиків наступну роботу, ну, таке. Хоча я вже думала, що в такий момент я буду брати свої околиці. Ну, не взяла, то й не взяла.
Так. Що ще? Що ще не знаю. Якось такі дні напряжні, <laughs> всі три. Як почалося з понеділка, так і йде. В понеділок недалеко від нас вибухи були. Ну, вчора моїх родичів на Харківщині. Ну, ось якось так і живемо. Ну, нічого, будемо зараз вишивати і, звичайно ж, деякий час забирає схеми. Ну, все-таки ж ми вишиваємо. Знаєте, я, мабуть, є мотиваційні якісь блогери, да, там, що хочеться бути як вони, спішити як вони. От той. Я, мабуть, такий блогер, який допомагає зрозуміти, що ви не так ж уже й мало вишиваєте. Ну, нічого, все вишиється, все продвинеться. А ось починається колись осінь, то взагалі. Так, беру свій подих осені, кидаю кубика. 2. А, до речі, у нас сьогодні <laughs> була гроза велика. Якраз під час тривоги, блискавка, грім, ну, було так страшненько. Но в мене вдома залишилися відкриті вікна, було жарко, доща не стояло. Тепер я ще й дорожки на балконі сушу. Ну, якось так. Так, а тепер до хрестиків. Так, це у нас зелененький і 2. 1, 2, 300 хрестиків. Ну, не знаю. Або ж сьогодні, або наступні 2 дні. Тоді зустрінемося або завтра, ну, або в п'ятницю. Всім привіт! Сьогодні <laughs> п'ятниця. Так, все-таки я вишивала ці 300 хрестиків 2 вечора. Трошечки, знову ж таки, перевишивала, ну, то не страшно. Сьогодні п'ятниця, і я сьогодні вдома, але вишивати я буду небагато, а може й багато. Подивлюся, як піде діло. Все-таки хочу взяти наступну роботу моїх ангелочків, кинути для них кубика та повишивати. Як видно, <laughs> я ось вишивала наступний стовпчик цього лазу. Ось якось так. Так, до ангелочків.
Так, ангелочки в мене на ось такому етапі, буду зашивати білою ниточкою поки що. Зараз кину кубика. До речі, сьогодні чомусь прокинулась досить рано і навіть вже повишивала. Вишивала околиці. Завтра вже на звіті покажу, скільки я навишивала. Так, кидаю 4. Так, це у нас жовтенький і йдемо. 1, 2, 3, 4. Ха. 150 хрестиків. Ну, 100 плюс 50. Ха, 150. Ну, бистро відшию. Можливо, візьму. Боже, смак осені. Це ж треба було забути, як він називається. Так, пішла я вишивати і зустрінемося через 150 хрестиків. Так, я відшила 150 хрестиків, вишивала я білим, я вирішила на даному етапі, в мене білий є, я вже показувала, деяких кольорів в мене не вистачає, але все ж таки я буду зашивати спочатку білим, а потім уже всіми іншими кольорами. До того часу, я думаю, що замовлю. Вишивала я ось тут його, ось центрального ангелка, його платтячко, кофтиночку, балахончик, во. І ось перейшла на цього, що зліва, так? Ну, як подивитися, да? Ну, зліва ж він зараз. Ладно, не будемо заморочуватися, де ліво, де право. Зараз у мене домашні справи. В мене в кухні одну стіну потрібно вимити і пофарбувати. Зрозуміло, що я сьогодні її всю не вимию і зрозуміло, що я її не пофарбую. Але такий момент, її потрібно намочити, дати, щоб трошечки воно побуло, і помити. Ну, почати <laughs> мити, як це правильно сказати. І я так думаю, що ось ці моменти, що я намочила перед тим, як піти мити, в мене буде час, я повишиваю. Або постворюю схему, буду дивитися, тому що треба її завершувати. До речі, <laughs> я зараз створюю схему, яка вийде аж осінню.
Да, і мені її треба завершити. А випускати я її буду вже восени. Чому восени? Вона осіння, але перед цим я її хочу зробити відшив, і ви будете бачити ще не... Допоки вона не вийде, ви вже її будете бачити. Ось, що я хотіла сказати. Так, тепер я буду брати все-таки ж смак осені і буду вишивати саме цей перчик. Ну, побачимо, скільки випаде хрестиків. Я вже нічого більше не буду брати, крім цієї роботи. Все-таки цю роботу потрібно завершати. Невідомо, скільки мені там і випаде, але все ж. Але все ж, давайте кинемо, бо там як випаде 100 хрестиків, то навіть множення на 2 не допоможе. 5. Ідемо дивитись. Так, це в нас червоненьке і 5. 1, 2, 3, 4. Ну, як в воду дивилася. А, крок вперед плюс 5. 300 хрестиків. Ось. 300 хрестиків. Отже, пішла я вишивати 300 хрестиків. Ну, знову ж таки, незважаючи на те, що зараз обід, в мене багато роботи, то буду вишивати вже скільки навишиваю. Мінімум 300, а далі буде видно. Пішла я вишивати. Так, всім привіт з суботи і знімаю своє завершальне відео. Вчора я останнім брала це смак осені і 300 хрестиків мені випало, і я їх вишивала. Так, ну, почнемо з того, що це. Це у мене Joy Sunday, ось такий набор. Уже <laughs> бідна бумажечка ця зам'ята-зам'ята. До речі, в цій роботі в мене осталися лише цеглинки, то ось кольорів усіх вистачило. Білий я вже давно забрала на другу роботу. Деяких позалишалось тут по одній ниточці, деяких, ось, наприклад, оцієї залишилося синенької по одна ниточка. Є такі, що одна ниточка і там маленький кусунчик. А ось також одну ниточку. Також тут була одна нитка, яку я брала ще. А, ну ось цю ниточку я брала в іншу роботу, мене не вистачило, але її тут досталь. Ну, ось так. Кольори, які йдуть на Цеглинки, ось вони у мене, це ще не довішувала я з додаткових пасм. Ну, звичайно, цю я ще довішу з додаткових пасм, бо там багато цієї, напевне, також цієї вистачить. Але такий момент, тут ось скільки додаткового. В схемі, в китайській схемі, там вона мала вишиватися в дві ниточки, я вишиваю в одній ниточці, як знайшла в перенаборі. Мені так більше нравиться, воно таке повітря дає. Тому ниток цих залишилось багато. Так, а тепер до того, що повишивала. Вишила, ну, знову ж таки, довишивала я ось перчинку, все, вже залишилися самі цеглиночки. Ну, тут я буду, ось я вчора вишивала, ну, звичайно ж, дошила, тоді взяла саму темну, дошила, пошила, тоді середню, і ось уже, Боже, закріпилась самою світлою, тут повністю заповнюватиметься. Ось така робота наразі у мене шиється. Залишилося тут 2200. Ну, якщо нічого більше не брати і вишивати лише її, і цілий тиждень не малювати, а лише вишивати, то, ну, за тиждень можна вишити. Але нікуди я не спішу. Вишиється за 3 тижні, 4 тижні, і буде готова робота. Тим більше зараз я ще нічого не збираюся починати, бо такий момент, що буде, ну, можна сказати, первовідшив моєї ж роботи. І тоді потрібно мені буде якусь роботу знову виводити. От, не хочу я з цим гратися, а там буде осінній сюжет, і, ну, до осені його ж потрібно завершити, щоб показати. Що це буде, я не можу сказати. Ну як? Що буде, я можу сказати, але це буде сюрпризом, це буде осіннім буклетом, і я й сама ще його не домалювала, тобто я навіть не знаю, скільки мені часу треба, щоб його вишити. Так, йдемо далі. Мій не ідеальний, ну, добре просунувся. Зараз зашиваю я B5220 біленьким кольором. Ось саме їхні суконьки. В одного вже трошечки рукавчика не вистачає, зашию спочатку біленьким, бо в мене він є, потім вже буду інші кольори дошивати, і я думаю, тоді на ту вишивку замовлю ниточки, ну і на цю. Далі мій Лукас напередодні Різдва. Так, воно шарудить, бо... А, верх ногами. Так, напередодні Різдва ось вишиваю оцей поштовий стовпчик і такий заборчик. Так, що тут у нас нашилося? Ось зашивала я в ось тут і зашивала. Що я зашивала? Появилася оця зелень, кущики, і додавалося ж сніжку і так далі. Трошечки, здається, також от заборчик. Ну, поступово буду просувати в ці частинки, ну і переходити ж, звичайно, сюди. Така робота гарна. Далі у мене подих осені. Ну, знову ж таки, мій угол зашиваю. Так, з ним що? З ним я переставила п'яльця. Так, я, напевне, розмотаю і покажу, що у мене ось так. Ось так вишивалося, і в цій частинці вже з'явився наступний стовпчик цього лазу. Ось так. Ага, і ще я говорила, що поступово ж вишиваю свої околиці, поступово вони в мене просуваються. Ну, вже ось на такому етапі. Повністю, можна сказати, ось оцей кусочок зашитий, тепер сніговика вишиваю, ну і піду нагору. Не знаю, можливо, навіть сьогодні мені вдасться його повишивати, тому що я його вишиваю, коли монтую, і, можливо, сьогодні знову вишивки буде такої небагато, а буде просування по цій роботі, бо, можливо, погода дозволить нам з'їздити на річку. Ось так. Так, такий в мене був цей тиждень. Всім пока-пока.